І правда, правди крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо. немає поля, то буде воля, немає пари. То будуть хмари. В цьому напевно правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не вітає? А крила має. А крила має. Вони ті крила. Не з пуху біля, а справді Чесності й довіря, у кого з вірності у кохання, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії, людина нібито не літає, а Крима. Майк, а хто його? Майк